Приготування їжі, робота та інші повсякденні справи потребують електроенергії. А на сьогоднішній час її відсутність – це досить велика проблема. Тож у теперішніх реаліях люди різними способами намагаються її вирішити – генераторами, зарядними станціями та іншими пристроями, які б допомогли пережити відключення електроенергії, а особливо взимку. Тож ідемо дивитися на них ціни. На одному з найбільших ринків Луцька генераторів та й інших пристроїв, які допомагають людям, коли світла не стало, у продажі не бракує. Хоча їх різноманіття не таке велике, як, скажімо, рік тому. Продавці ж не на камеру кажуть, зараз знову ринок потрохи активізується, і люди починають частіше купувати все, що допоможе пережити відключення електроенергії. А скажіть, у вас лише генератори чи й зарядні станції, якісь павербанки, ліхтарики?
Е, Перетворювачі з акумулятора на двісті двадцять. Безперебійник зветься.
Угу. А скажіть, чим вони краще чи навпаки?
Чим краще вони, тим, що включили в розетку. Є напруга, тягне звідти. Пропала напруга, тягне з акумулятора. Е, напруга з'явилася, заряджає той акумулятор. Ну, безперебійник все, навіть світло мелькне.
Щодо цін, то кажуть, все залежить від потужності та виробника. Загалом вони залишилися приблизно на рівні з минулим роком. Ціна на окремі товари й взагалі знизилася, кажуть продавці. Це підтверджує і продавець одного із магазинів міста Роман. Каже, з власних спостережень може підтвердити, що цьогоріч ціни на зарядні станції, генератори, павербанки дещо впали, бо ажіотажу такого, як був минулі роки, немає.
Я думаю, що знизились. Думаю, що знизились через те, що минулий рік якийсь більш ажіотаж був. Напевно, що позаминулий був дуже великий ажіотаж, був дефіцит, і там ціни були космічні.
Угу. А зараз
Тоді, коли була більша ціна, його більше хотіли, але не могли ніде знайти. Зараз ціна впала і, відповідно, люди менше чогось чомусь стали брати.
як часто взагалі?
Можливо, вже закупили, можливо, вже не так бояться.
Далі конкретніше про ціни.
Ну, конкретно цей два з половиною кіловати, він, ціна його від десяти тисяч може бути там до п'ятнадцяти, залежить від фірми, гарантії і так далі. Якщо там, ну, і різна потужність, чим більша потужність, тим дорожчий. Станції є стабілізатор, є інвертори, які перетворюють з дванадцяти вольт з акумулятора на двісті двадцять, то вони в районі шести тисяч, якщо такі нормальні, хороші. Наприклад, за цей місяць ми продали два генератора, ну, така, така статистика.
Чоловік каже, серед пристроїв, які допоможуть пережити відключення електроенергії, є не лише генератори чи станції, а й інші прилади.
Є такі різні речі, ним можна телефони заряджати, можна ним навіть машину прикурювати. Такі десь три з половиною чотири. Є також різні варіації.
Люди часто беруть такі саме павербанки?
М, Я б не сказав. Ліхтарики беруть часто, але найбільше ліхтарики брали зимою, коли темніло раніше і потрібно було ввечері підсвітити, то брали ліхтарики. Вони, вони є різні.
А які у вас є ліхтарики?
До двохсот гривень. І краще то отакі тисячу з копійками, це вже там гарантія на...
Угу. А чим вони відрізняються, переваги їх?
<clears throat> Ну, він потужніший. Цей буде потужніший фонарик набагато за того. Він на вигляд здається менший за цей, але він набагато потужніший. Зазвичай в мене ці ліхтарики брали військові.
А вони як заряджаються, чи вони на батарейки?
Да, вони заряджаються.
З відключенням світла лучани справляються по-різному. Хтось вже має генератор, хтось планує купляти зарядну станцію, а є й ті, кому не потрібне ні те, ні інше.
Сонячна батарея, павербанк. А в сонячній батареї там є і лампочки, і радіо, і всякі зарядні.
Я думаю, що можемо можемо EcoFlow або навіть розглянути генератор якийсь, бо у нас маленька дитина, треба буде щось думати.
Я не думаю, що мені треба генератор додому. У мене нічого такого особливого немає. У мене найстаріший спосіб – це свічка.
Менеджер одного із торгових залів у Луцьку Олександр каже, що ринок перенаситився генераторами. Натомість, хоч люди їх ще купують, та все ж багато хто переходить і на інші пристрої.
Ті роки, коли світло не відключали, але в нас були там влучання, скажімо так, не було світла, люди кинулись в першу чергу на генератори. Генераторами ринок наситився, зараз, от зараз виключають світло, люди теж використовують, хто має генератори, я так розумію. Але зараз більше звертають увагу на брати якийсь інвертор ставити і до нього ставити акумулятор. Ну, є попит і на генератори, він значно понизився з тими роками. Бо я так розумію, то, що люди вже, ну, наситився ринок тими генераторами, вже люди покупляли. А зараз вони розуміють, що генератор треба обслуговувати, а інвертор з цим всім, вони такі більш надійніші і, ну, до них там не треба виходити, заводити, там достатньо кнопочку нажати і воно працює.
Тож ажіотажу на ринку пристроїв, які допомагають переживати відключення електроенергії, немає. Принаймні поки що ситуація стабільна. Однак, як припускають продавці, все може трохи змінитися перед приходом зими.